Тож хочемо з вами познайомитися, ну і дійсно передовсім привітати вас з вашим дебютом, якщо це можна так назвати, так. Зокрема, ось цією піснею ми обов'язково після нашої розмови дамо можливість почути її нашим і радіослухачам, і телеглядачам, тим, хто дивиться нас у Ютубі, ми теж закликаємо підписуватися на YouTube канал нашої гості. Тож на вашому Ютубі якраз дізналися, що ви вже майже 20 років в українській естраді, але лише зараз вирішили розпочати свою, так би мовити, сольну кар'єру. То розкажіть про свою, так би мовити, про цей свій старт, загалом про те, що вас пов'язало з українською естрадою і чому саме зараз все-таки ви зробили цей остаточний крок.
З українською естрадою мене пов'язувала моя сонграйтерська робота. Я дуже багато працюю з українськими артистами, дуже багато хітів, які всі ви знаєте, зокрема «Королева ночі» Олі Полякової, там «Не пиши the end, я придумаю happy end», «Паранормальних» колись була така пісня. Це все мої пісні. Я працюю з Могилевською, Наталією, з Алєксєєвим, Камалією. Коротше кажучи, в мене дуже великий такий послужний список артистів і хітів. І я завжди працювала трохи за кадром. Тобто мене знають, але такі більш вузькі кола в шоу-бізнесі. Зараз я планую дуже великий концерт, концерт дуетів, концерт зі своїми артистами, зі своїми друзями, такий авторський концерт. І в мене є пісні, які дуже сильно болять саме в мене, і які я не те, що я не хочу віддавати, а це мої такі особисті історії, і «Сука, війна» – це моя особиста історія. Тому я не можу сказати, що це мій співочий старт, тому що я співаю завжди, давно, але я просто не виходила на велику сцену і не виходила в світ співачок. Тому до чого це приведе, я ще не знаю, але точно це початок цього великого етапу з співпраці з дуетами, з великими артистами. І от один з цих дуетів – це Олександр Положинський, який є моїм дуже давнім другом. Якось так.
Ну і, до речі, це ваша якраз не перша робота, так, з Олександром Положинським. Чи можете розповісти, як ви раніше з ним співпрацювали?
Ви знаєте, ми з Олександром познайомились дуже багато років на шоу «Свіжа кров» на М1. Він мене туди запросив, а до цього ми познайомились з ним, я згадувала, «Перлини сезону» був такий конкурс, і я тоді була співачкою, я тоді була конкурсанткою цього шоу, а Олександр був в журі. Тобто я була така рокерська, в мене була рокерська команда, я співала, і ми там познайомилися з Сашком. З цього і почалась наша така дуже давня дружба, потім він мене запросив на М1, на шоу «Свіжа кров», потім в нас було декілька спроб дуетів. Потім ми навіть випустили пісню «Подих ночі», але я там не знімаюсь в кліпі, я там тільки мій голос, але це досить відома його пісня. І от нарешті, нарешті сталося те, що сталося, і ми випустили спільну пісню. Я дуже вдячна Олександру, тому що він, я вважаю, просто неймовірний герой, неймовірний артист, воїн. І у цій моїй історії саме такий герой мав бути.
Цікаво, от, власне, про те, як формувалася, як створювалася ця історія і як ви, можливо, для кого хотіли її присвятити? Що ви хотіли, основний якийсь, можливо, посил, який закладали саме в цю композицію, яку підтримав, зокрема, і Олександр Положинський, ви закладали?
Не для кого я її не писала, я писала її тільки для себе, тому що це моя особиста історія кохання. Це все, що я переживала, коли почалась повномасштабна війна. Я знаходилась в Києві, тобто я тут спала і чула от в цій квартирі, в якій зараз я сиджу, чула всі обстріли. І насправді пісні, і це була моя терапія. Тобто я все виписувала, я не могла докричатись до людини, з якою мене розділила війна. І оці фрази тобі писала листи у небо, тому що я не знала, куди і як, щоб до нього дійшло це все. Я писала це в піснях. Тому це моя особиста історія, вона для мене дуже болісна. І кожного разу, коли я сама слухаю цю пісню, а я зараз роблю це дуже рідко, але коли її слухаю, я розумію, я просто включаюсь, і в мене кожного разу щемить серце. Тому це максимально чесна історія. Це я не могла просто, знаєте, перед Богом не могла її нікому віддати. Така історія. А якщо що стосується Олександра, то ми вже, ви можете бачити, що зараз я брюнетка, у кліпі я білявка. Тобто ми кліп знімали якийсь час тому. І я потім показала цей кліп моєму дуже близькому другу Михайлу Ясинському, це продюсер Олі Полякової, ми багато років дружимо. І саме він мені сказав, що потрібен герой. І, звичайно, це був Саша.
Він одразу погодився на таку роль?
Так, так, одразу. Він навіть одразу написав цей текст, і коли я його прочитала, я зрозуміла, що, знаєте, це такі зв'язки, які не порушені, тобто це все дуже чесно. Тобто це не штучна історія, це не штучний герой, це не герой, якого я просто придумала, це моя близька людина. І тому тут не могло бути інакше. Тут, ну, тому воно так все і працює. Я зараз в своєму директі отримую дуже багато меседжів від людей, від жінок, і вони кажуть, що вони ніколи про мене не знали. Ну, я розумію, чому, тому що я там публічна, але в більш вузьких кругах те, що я казала до цього. Але мої пісні, ви знаєте, точно всі. Всі люди, які <laughs> живуть в Україні, вони співають мої пісні. От, і дуже багато меседжів і вдячності від жінок, від чоловіків. І я розумію, чому, тому що я нічого, жодного слова я тут не придумала. Тому я щаслива, що нарешті ми випустили цей кліп. Може, трохи було потрібно це зробити раніше. Але, знаєте, всьому свій час, і ось воно зараз так все склалося. Тому,
Бажано, а загалом, як ви можете охарактеризувати саме, як війна вплинула на вашу творчість і на вас безпосередньо?
Боже, на мене війна вплинула. Ну, вона, мені здається, вона все перепрошила в мені, взагалі все. Тому що, ну, знов-таки, я пережила всі етапи. Я пережила етапи обстрілів, я пережила етапи окупації моєї мами в Бородянці, коли я не знала, жива вона чи ні. Я пережила і бажання поїхати, і пережила бажання повернутись. Тобто я повернулася назад в Україну. Я зрозуміла, що тільки тут я можу, тут моя земля, я хочу робити для цієї землі те, що я можу робити, я хочу говорити про це. Я зрозуміла, наскільки ми всі, не те, що, знаєте, я не хочу зараз говорити такими словами, маємо підтримувати одне одного, хоча, звичайно, ми підтримуємо один одного, і, звичайно, ми допомагаємо, і я багато приймаю участі в благодійних заходах. Але це трохи не про те, це про те, що ми разом творимо історію, ми разом творимо перемогу, і коли ми всі разом, то це дуже важливо, це велика сила, яка дає відбиток у просторі. Тобто ми не можемо зраджувати. От для мене це про чесність, про незраду, про коріння, про своїх рідних, про своїх людей, про те, що ми всі як одна велика родина зараз. І незважаючи на те, що люди зараз дуже втомлені, і там багато і хейту, і все таке, я це все розумію, але тотально ми дуже близькі всі. І це нас дуже об'єднує, ніколи все те, що ми зараз пережили, воно назавжди залишиться і в нас, і в наших дітях, тому я не могла бути десь далеко. Просто мене, знаєте, як то кажуть, мене земля і кров повернула назад.
А Бажано, цікаво, то коли з'явилася ось ця пісня? Вона в перші місяці, чи в перший рік війни, чи вже пізніше?
В перший рік війни там я все описую, що я ходжу з ножем в кишені, це правда, я ніж з рук не випускала, це цитата з пісні. Я ходила, коли тут у нас на районі було дуже неприємно, я жила в маленькому кафе, тому що в мене 19-й поверх, і ми з друзями, там був підвал, і було дуже неприємно, і все те, що я була маленька церква, я весь час ходила туди, я молилась, заходила до церкви з ножем у кишені. Тобто це був якраз оцей перший рік такий для мене коли все мінялось. Потім, звичайно, ми вже там пристосувалися, адаптувалися, трохи зрозуміли, як взагалі жити, хоча я досі не знаю, але всі люди адаптуються. Але оце перший рік, це саме ця пісня.
Ви згадували про те, що ви виїжджали за кордон, чи можете розповісти, куди і як надовго? І що вас все-таки змусило повернутися в Україну?
Ви знаєте, я сиділа ось на цьому місці весь час, і я взагалі не могла навіть поворухнутися. Мені казали про те, що їдь, так давай ми тебе там туди. Я не могла взагалі, я розуміла, що я просто, я маю бути, я не знаю, це, знаєте, в мене було як моє тіло мене тримало тут, вдома. От, і потім в мене поступила пропозиція поїхати в Сполучені Штати Америки до моєї подруги, співачки відомої, не буду казати хто. Але так сталося, що мені відмовили у візі, і я залишилась у Франції. Ну, тобто, мені здається, що взагалі всіх нас веде Господь, і я залишилась у Франції. І там я знайшла дуже крутих нових друзів, і зараз ми з ними спілкуємося, дружимо. Я весь час там туди-сюди їжджу, тому що вже так якось склалось в мене. Але в якийсь момент я зрозуміла, що я просто не можу там, це не мій менталітет. Це я працювала, я писала пісні там, Але коли я повернулася, пам'ятаю це відчуття, коли я їхала в автобусі з Чехії, в такому, знаєте, найпростішому автобусі, без туалету, без... Я в'їхала в країну, і я пам'ятаю це відчуття, в мене просто накатили сльози, і я просто, знаєте, це от як нас все змінює. Мені здавалося, що я готова цілувати землю, що мені настільки було боляче, мені настільки було боляче в Києві, в цьому темному Києві, який тоді, якщо ви пам'ятаєте, не було електроенергії, знаєте, хотіло обійняти всю цю країну. І це відчуття, воно ні з чим не може, ну, це таке сильне відчуття. І тоді я зрозуміла, що якщо я настільки це відчуваю, що я настільки сумую, настільки мені потрібно назад, то щастя треба будувати, ну, не те, що там, де ти народився, але точно не зраджувати. І мене дуже тягнуло. І незважаючи на те, що було страшно, і обстріли, і мені всі казали, батьки мені казали, будь ласка, сиди там. Мені, от знаєте, я тут ожила. Я там таке враження, що я там просто вмирала. Хоча в мене було спокійно, красиво, море. А тут я приїхала і ожила. У мене одразу почались пісні, ідеї якісь. І мені зовсім не страшно було. От кажуть, що немає бізнесу, шоу-бізнесу, кажуть, що і ринку немає. Але мені взагалі все одно було. Я просто писала, я просто хотіла, щоб ці пісні, їх просто співали. І все. Мені навіть було все одно, хто, як. От нехай вони просто звучать і підтримують. От в мене таке була, така психотерапія була. Ну і є, вона не була. Сенси змінились, пісні змінились.
Ви згадували про те, що якраз ось ця пісня «Сука війна» – це та пісня, яку ви нікому не хотіли віддати. Чи ще у вас багато таких пісень, які ви, так би мовити, приберегли, чи, можливо, написали зараз нещодавно саме для себе, і чи зможемо ми їх почути незабаром саме від вас?
Звісно, я готую цей дуже великий свій концерт, який буде у вересні. І я думаю, що дуже скоро ми зробимо рекламу і афіші, і можна буде придбати і квитки на цей концерт. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І, звісно, мені потрібна моя програма, але я дуже щедра. Ви знаєте, в мене немає такого, що Я от пишу, іноді думаю, боже, це найкраща пісня в світі, це моя найкраща пісня, все. Проходить там, не знаю, доба проходить, і я вже готова її, якщо хтось хоче її заспівати, я дуже щедро віддаю, тому що я розумію, що я напишу ще. Тобто в мене дуже багато в мені і ідей, і любові, і те, що я ще не написала, тому такого, знаєте, щоб тільки оце тільки моє, немає. Але от «Сука війна» це просто була настільки там кожне слово про мене, настільки мені потрібно було розповісти цю історію, і мені настільки було потрібно, щоб та людина, кому я присвячувала цю пісню, щоб вона все відчувала, що в ній, тому, звичайно, я залишила це собі. Тому я думаю, що ви ще почуєте класні пісні, вони в мене є.
З нетерпінням чекатимемо, але цікаво, чи все-таки до вас зверталися, зокрема, після вашого релізу «Суки війни», якісь виконавиці, чи просили вони цю пісню для себе?
Дякую. Ні, ну вони вже не можуть її просити для себе, все, я вже її оформила своєю. Але, звичайно, мої артисти, вони, я думаю, що трохи здивувалися, правда. Тому що вони звикли до мене такою більш попсовою, якщо можна так сказати, більш такою, ну, тобто пісні, от, наприклад, там Олі, для Олі Полякової, хоча я створила для неї низку пісень «У твоїх обіймах», наприклад, і чи «Дякую, коли закінчиться війна», тобто багато таких драматичних пісень. Але в мене дуже багато таких веселих, і я така, знаєте, може бути радісний автор. І вони, я думаю, що трохи здивувалися цим таким потужним драматичним напором.
І що вам писали, цікаво?
Ніхто, всі мене привітали. Мене всі привітали, мені всі сказали, що класні, я обожнюю. Я, якщо чесно, я трохи не те, що побаювалась цього, але знаєте, коли ти в ролі автора дуже довго, то, ну, всі ми трохи ревниві, і я думала, що може бути так. Ну що там вона, на що вона це робить? А це краще пісні буде собі залишати. Але ні, мене всі підтримали. І Наталя Могилевська мені написала такі теплі слова. Оля Полякова, боже, скільки вона мені теплих слів написала в особисті. І всі підтримали репостами. Взагалі всі. Я така була щаслива і наповнена, я думала, боже, а чого я раніше цього не робила? Ось, але в цьому свій час, я в цьому впевнена. І оскільки я зараз це зробила, це означає, що я зараз дозріла до цього.
А чи можете ви привідкрити таємницю, то якою, можливо, буде ваша наступна композиція чи пісня, чи це буде кліп і з ким?
Наступний?
Так.
Слухайте, ну я не буду зараз розповідати, тому що в мене є план, і мені ще треба домовитись з цими артистами, але я впевнена, що ви всіх цих артистів дуже добре знаєте, і я думаю, що це буде такий потужний вечір, потужний, тому що я хочу, знаєте, зробити... Я от, наприклад, дуже багато працюю там із Андрієм Кравченко, наприклад, він такий зараз, його називають новий Вінник. І я хочу зробити такі колаборації, де це буде і чоловіче, чоловіче, жіноче, якісь там і смішні історії. Тобто я хочу в цьому концерті зробити дуже різні грані наших почуттів, не моне, хоча концерт буде називатись «Моє». Тому поки я не буду це. Слідкуйте, <laughs> слідкуйте за інстаграмом і за анонсами.